Які дані маєте щодо ситуації на фронті актуальні?
Ще якийсь період такої величезної війни, період величезної бійні.
А про які от такі великі перемоги до кінця року ми можемо говорити?
Але якісь доволі визначні події мають відбутися.
Запорізька атомна електростанція. Яка доля чекає на неї? Чи наважаться росіяни зробити підрив атомної електростанції?
Ви знаєте, що підніметься якась просто ненависть до людей, які керували країною.
Вітаю усіх! Ви на каналі TOP. Мене звати Альона Шевченко, і сьогодні ми поговоримо із тарологом Людмилою Хомутовською. Пані Людмило, рада вас вітати.
Добрий день.
Сьогодні хотілося б поговорити про ситуацію на фронті, про актуальну ситуацію на фронті. Розуміємо, що вже більше ніж 600 діб триває така масштабна війна Росії проти України, тривають активні бойові дії. Мабуть, кожен українець продовжує стежити за ситуацією на фронті, за перебігом на фронті, дивиться на офіційну інформацію, яку подає Генштаб, українська влада, розвідка і так далі. Які дані маєте щодо ситуації на фронті актуальні?
Ну, зараз, знаєте, ситуація не найкраща. Чому? Тому що, перш за все, в нас немає якоїсь такої швидкості, що ми очікували, і трошечки є розчарування. Але не дивлячись на це, йде підготовка, яка приведе до зірки, а по-іншому, якби дорога до того, що з'явиться в нас дорога, з'явиться в нас якісь можливості, але просто потрібен трошечки час. Зараз у нас ситуація на рівні підготовки, як я сказала, і оця підготовка, вона з однієї сторони нам якби не дуже ми її бачимо, тому що вона йде така підзакрита, але підготовка, яка інтегрована саме до того, щоб розвивалася якось, більше рухалось. Так що ми на порозі якихось кардинальних змін, і ми будемо бачити в нас зараз період із фронту доволі хороших новин. Це якщо ми беремо загалом. А якщо можна це все розкласти саме на ділянки, да? Ми ж розуміємо, що десь фронт активний, десь не дуже. І я пропоную саме розділити на ділянки, воно буде більш глубже, да, ситуація, буде більш зрозуміла ситуація.
Так, тож давайте дійсно розглянемо по таким основним і найгарячішим напрямкам. Розуміємо, що зараз одним із найгарячіших напрямків залишається Бахмут, вже більше, мабуть, ніж рік. Як можете охарактеризувати ситуацію там? Тому що розуміємо, що для російського диктатора це залишається метою, мабуть, номер один.
Ну, дивіться, по Бахмуту, я, наскільки розумію, там ми очікуємо, чи вже, може, і навіть підійшли якісь нові сили. На жаль, у нас там буде відбуватися знову якийсь глобальний бій. Результату він мати не буде, це все відіб'ється, але втрати, величезні втрати з обох боків. Крім того, не побоюсь цього слова, вогняні дощі, які там відбуваються. І поки ми якби майже на рівних, навіть якщо десь трошечки буде просування, воно буде тимчасове. На рівні того, сьогодні вони, завтра ми, і розворота фронту саме на Бахмуті я не бачу. Я бачу зараз ще якийсь період такої величезної війни, період величезної бійні.
Угу. А як думаєте, чи зможемо звільнити Бахмут до кінця цього року?
На жаль, ще раз повторю ту інформацію, що я говорила, ми там застрянемо, хоча ми будемо бачити десь якесь трошки просування,
Угу. Угу.
але на нашу дію буде протидія ворога. І, на жаль, воно, знаєте, ще йде по правосуддю, яке шатається то вправо, то вліво, то в нашу сторону, то в їхню сторону. Ще раз кажу, розв'язки саме на найближчий період немає.
Угу. А коли вона може бути?
Ну, якщо вона буде, вона буде в слідучому році і десь вже якось взагалі, чи воно буде дуже відбуватися швидко, дуже якась така, знаєте, довго-довго сиділи, потім швидка розв'язка.
Угу.
Якісь, ну, просто нереальні бої і якийсь період, коли не буде, ну, як нам говорять таро, що не буде видно ні неба, ні землі, дати якийсь такий чорний період, і там оце все переміситься, і тоді почнеться саме рух.
Угу. Ще хотілося б поговорити про Куп'янський напрямок, тому що з'являлася буквально, не знаю, там кілька тижнів, кілька місяців тому інформація про те, що росіяни планують у Куп'янську влаштувати ще один Бахмут, тобто за інтенсивністю боїв, за активністю боїв, за своєю тактикою. Як думаєте, як розвиватимуться події там?
Куп'янськ теж активний, але він у нас іде по повішеному. Це про те, що якщо в нас Бахмут можна було відслідкувати, да, там будуть якісь такі хвилі, то наверх, то на низ, по рівні ми то воюємо, то трошки заспокоюємось. А у нас саме Куп'янськ, як іде суперактивний. Я, наскільки розумію, там хочуть пройти, в них є і накопичили вони зброї, і якимось чином стараються зробити максимум. Так що на найближчий час, я думаю, що ми будемо туди дивитися, це буде відбуватися.
Угу.
І навіть десь якісь будуть просування наші чи росіян.
Угу.
Ні, буде просування росіян, які будуть зупинені, але просування якесь буде.
Угу. Ну і не можемо не згадати про Авдіївку, тому що зараз там знову починається третя серія штурмів. Ворог знову намагається атакувати місто, взяти його в оточення. Хоча розуміємо, що Авдіївка – це такий форпост, скажімо, він тримається вже 8 років в такому не оточенні ще, натомість його з кількох боків оточують росіяни. Як відбуваються події там наразі?
Ну, на жаль, тут нам дають колесницю. Я думаю, що навіть трошки вони просунуться, будуть мати успіх якісь такі на рівні того, що накоплять сили і от російською мовою це марш-бросок, да, якісь такі, не знаю, як це буде українською, і навіть буде успіх, саме якийсь вдалий на найближчий час.
Угу.
Але це не про те, що повністю її візьмуть, тому що щось контролювати ми в будь-якому випадку там теж будемо, але в них буде успіх.
Угу. Можливо, ще якісь будуть напрямки, на яких буде зосереджуватися ворог?
Ну і з того, що пам'ятаю, у нас залишився Херсон і Запоріжжя.
Так.
Херсонський напрямок. Ну, Херсонський напрямок, це, я думаю, це те перше повідомлення, яке нам прийшло, тому що ми зараз на етапі імператриця, а імператриця нам говорить про повернення землі.
Угу.
Так що Херсон буде просування, це не щось таке надшвидке, ще раз кажу. Воно якось поступово по чуть-чуть, що називається, але це весь час хороші новини і якби посил навіть, що повертається мир на ці землі.
Угу. Угу.
Так що я чекаю звідти хороших новин, хоча це не говорить про те, що там немає боїв. Бої я ще там бачу, на жаль, я бачу там бої. Запоріжжя дивимось.
Ну і суперактивне в нас Запоріжжя.
Угу.
Теж хороші новини, і навіть нам говорять про повернення чогось невеликого, ми будемо це святкувати. Може, це якийсь чи районний центр, чи не знаю, чи якесь селище, не знаю що.
А коли це може бути? До кінця року чи вже десь після Нового року, після свят?
Ні, я думаю, що це буде до кінця року.
Ага.
Ми зараз знаходимося, знаєте, якби в процесі повернення, нам так говорять, залишилось небагато. Що щось ми там повернемо.
Угу. Загалом, як можете охарактеризувати деокупацію регіонів, про які ми тільки що говорили? От ми говорили про Херсонщину, лівий берег, зокрема, також коли, можливо, перейде цей лівий берег Херсонщини під український прапор, скажімо так, під український контроль. Ну і наскільки складною буде прорив оцих ліній оборони на Запоріжжі, тому що пам'ятаємо, що там дуже сильно, скажімо так, побудували ці лінії оборони росіяни саме на Запорізькому напрямку.
Ну, через що нам і показують, що будемо рухатись дуже помалу, перевіряючи дорогу, і дуже багато небезпеки. На жаль, наскільки я розумію, дуже багато людей помирає, розривається. Так що там малий рух, але там рух. В будь-якому випадку там іде рух. Нам зараз показують, дуже довго дивилися Запоріжжя, він не рухав. Зараз на Запоріжжя почало рухатись. Якщо повернутися до питання, коли це воно має відбутися,
Угу.
чи це в 23-му Запоріжжя, чи це в 24-му? Ні, в 23-му саме починаються активні дії. В 24-му вже, якби, знаєте, якась така закінчення цього етапу. Так що все-таки ми рухаємо. Це не про те, що вже все повернемо, але якісь доволі визначні події мають відбутися.
Угу. А про які от такі великі перемоги до кінця року ми можемо говорити? Ну, я говорю саме на увазі маю такі перемоги, як, не знаю, потоплення крейсер «Москва», такі от гучні, Харківська операція, яка була, от про такі дуже масштабні, які вражають прямо увесь світ.
Кораблі, я думаю, що ще в цьому році ми маємо якихось масштабних, це не якісь там такі щось маленьке судно, а щось велике. Ну, принаймні декілька маємо ще ми їх пустити на дно в будь-якому випадку. І якщо ми дивимося саме такі перемоги, як ви сказали, харківські, на жаль, це як незакінчене якесь.
Угу.
Це просування, але не знову ж нам дають оцей посил, що не закінчення. Я, наскільки розумію, ми десь там просунемось, але ще потрібно буде завершити. В якомусь на незавершеному етапі, але таке якесь щось масштабне воно має бути. В такому.
Угу.
І крім того, там в нас із хорошого якась міняється структура, і вже не раз мені її показують, я її прикладаю на рівні того, що ми починаємо давати здачі. І я, наскільки розумію, щось таке масштабне ми маємо відповідати ворогу. Можливо, це саме по обстрілам. Якщо щось таке вони зроблять заборонено, ми дамо максимально жорстко, навіть так, як вони не очікують. І так воно буде жертвами, і так воно буде серйозно, але от якась така, знаєте, раз ви нам, то тоді ми вам.
Угу. А це йдеться про наші території, які окуповані ворогом, чи саме про території Росії вже?
Ні, я думаю, що це буде на рівні території Росії. Тут ми щось будемо робити по-новому, але по їхньому сценарію.
Угу. Угу. Ну, до речі, да, Зеленський говорив, що буде змінюватися стратегія. А як думаєте, якою буде ця стратегія нова, яку анонсував президент, і наскільки вона зможе бути переможною?
Ну, це максимально швидка відповідь, якщо стратегія, да?
Угу.
От, наприклад, прилетіли, вони десь там попали, може, на протязі там дня-двох прилетіло і попало в такому. А який буде мати результат? А результат буде миттєво мати на рівні того, що вони притихають, і більше якби ніхто так особо себе не підсвічує. Потім через певний час вони ще раз попробують.
Пані Людмило, ще хотілося б поговорити про ситуацію на тимчасово окупованих територіях України. Розуміємо, що дуже важко зараз тримати зв'язок із українцями, які наразі там проживають. Що можете сказати, як відчувають себе люди там? Чого ми не знаємо? Які, не знаю, такі ось методи тероризування цих людей, які проживають на цих територіях, застосовує окупант?
Ну, перше, що вони в такому, знаєте, стані очікування, і якась така, з однієї сторони, знаєте, стан очікування, а з іншої сторони, дуже великий стан злості. Тому що багато хто вважає, що вони страждають, не знають, за що страждають. Знаєте, от саме такі розпач, злість, очікування, нерозуміння, що буде, в такому люди стані. Якщо ми дивимося, а що, яким чином впливають, та по-різному впливають. Вони доволі навчені психологи, якщо так можна сказати.
Угу.
Чому? Тому що когось вони підкупляють, і це саме просте, і ті починають діяти.
Так.
Когось використовують насилля, тортури, ну, все оте нехороше, що тут тримає, і таким чином ломають, да, щоб людина була без волі. А когось вони взагалі рекрутують на рівні того, що направляють проти нас і починають активувати їхню злість, робити такими злісними пропагандистами України.
Угу.
Так що тут така історія, коли все діє, що може подіяти. Я думаю, що ми почуємо багато важких історій і почуємо також багато історій, які будуть казати, що наскільки люди помінялись по відношенню до нас.
Якими це можуть бути зміни цих людей? Чи насправді вони чекають деокупацію своїх регіонів? Тому що розуміємо, що багато дійсно людей на цих територіях, вони перекуплені цією російською владою.
Ні, є велика кількість, хто чекає. Я не можу сказати, що ніхто не чекає. І з того, що я бачу, що є велика кількість, хто чекає, вони, знаєте, чекають тиші, я б так сказала. Чому? Тому що, може, слухають, може, десь навіть ходять і підтримують, але на рівні того, що хочеться повернутися. Але є от просто люди, які розвернулися до ворога, і, на жаль, якщо ми будемо їх брати, а скільки їх там, то нам навіть показують, що приблизно 50 на 50.
Угу. А чи є серед таких людей якісь відомі фігури в українському соціумі? Йдеться саме про колаборантів, про зрадників, про тих, кого перекупила і про кого ми дізнаємося вже зовсім незабаром.
Та достатньо там є людей. Там же ж люди, які якимось чином заробляли дуже давно, вони не були видимі для нас.
Угу.
Ми розуміли, як своїх, а вони давно працювали на ворога. І ми будемо бачити дуже багато людей. Просто тут я не можу сказати, що це одна людина чи дві. Нам показують, що їх буде дуже багато. Якщо ми беремо конкретно на друге ваше питання, а що, як вони взаємодіяли, ну, перше, що працювали, а інша історія тут, взагалі вони були на рівні лідерів, на рівні лідерів, які розказували і до їх прислухувалися, чим вони займалися.
Так.
Так що ми будемо бачити саме людей, можливо, з освіти,
Угу.
якось, чи може вони мають навіть до театра, тому що якось люди дуже впливали саме на свідомість, і це не були політики, це були якісь звичайні люди, які мають такий вплив. Ми будемо бачити дуже багато бізнесменів, які працювали на рівні того. Саме бізнесменів, це не підприємці, тому що в моїй картині світу підприємці – це вони працюють для себе, да? Це не такі якісь великі кошти, їм коштів на виживання, а не для того, щоб саме щоб був бізнес. А це нам показують саме магнатів таких якихось будуть отакі, і будемо бачити ще людей, які, ну, нам як показують служаки, да? Можливо, це якісь військові, чи це будуть на рівні людей, які десь в адміністрації виконували якісь певні дії, от в такому ракурсі. Але якась має бути от дві таких суперособи, це жінка, яка от була, мала, як я кажу, саме вплив на рівні розмов. Да? Вона, я не думаю, що вона була в політиці, більше це чи освіта, чи це якась творча особистість, якась ось туди. І якийсь чоловік, супербізнесмен, якого ми бачили по телевізору дуже часто. І ми будемо бачити, що ця людина так розвернулася.
Але їх викриють найближчим часом, вони отримають покарання якесь? Чи будуть продовжувати свою діяльність цю на ФСБ?
Ні, там буде викриття, моментальне викриття, і будуть зразу чи взяті вони, чи поставлені перед судом, да, якась отака історія.
Угу. Ще хотілося б поговорити на таку тему. Пам'ятаємо, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Це був шок дійсно для всіх, тому що не всі думали, що росіяни на таке взагалі наважиться. Але ще одна є небезпека, про яку дуже часто говорили місяцями раніше, але зараз повідомлення трохи затихли. Запорізька атомна електростанція. Яка доля чекає на неї, чи наважаться росіяни зробити підрив атомної електростанції?
Я все-таки трошечки по іншу сторону барикад. Мені здається, що вона повинна уцілити якимось чином. Чи буде там підрив? Має бути якийсь підрив біля. От воно якось весь час звучить біля. Воно не має прямого відношення, але якось воно схоже, як на підрив, то щось там таке маленьке, от нам і говорять, маленька башня, маленький підрив має там бути. Дійсно, ми бачимо атомну, яка потребує ремонту, і, наскільки я розумію, її будуть ремонтувати, але вона вціліє.
Угу. Угу. Тобто це буде якийсь такий мінімальний шантаж від росіян, правильно?
Саме от як останнє, але воно це в будь-якому випадку щось там має бути таке, воно якось мале, щось там має відбутися мале.
Угу. На сам кінець хотілося б поговорити стосовно втрат, тому що з'явилося також днями повідомлення від президента Зеленського. Він сказав, що дійсно втрати України приблизно в 5 разів менше, ніж втрати Росії. Знаємо цифру, яку втратили росіяни саме в особовому складі, це більш ніж 300 тисяч осіб. Що можете сказати про ту інформацію, яку надав Зеленський? Розуміємо, що краще цю цифру українцям не знати, аби не демотивувати наших солдат, наших загалом тил. Але натомість, що можете сказати про цю цифру і коли, можливо, дізнаються, коли ця цифра стане відомою, як суспільство відреагує на неї?
Ну, зразу скажу, що це не повна цифра, не буду я тут згущати фарби, але скажу, що вона далеко не повна, це перша історія. Коли ми дізнаємось, якщо навіть пофантазувати, що війна завтра закінчиться, все-таки, щоб підрахувати, що там відбувається, для цього потрібно мінімум 2 роки, нам так зараз говорять, щоб звірити це, ну, нам так просто здається, що це швидко, а там підтвердження і своя історія.
Угу.
Як ми будемо відреагувати? Ну, перш за все, це буде такий величезний спуток. І в той момент, як ми це усвідомимо, чарівне слово усвідомимо, Ви знаєте, що підніметься якась просто ненависть до людей, які керували країною.
Угу. Ну, давайте, щоб нашу розмову закінчувати на більш якихось позитивних нотах. Скажіть, яких позитивних новин із фронту та й в цілому чекати українцям вже найближчим часом, можливо, вже найближчий місяць?
Я, наскільки розумію, там для нас приховують якийсь сюрприз, і цей сюрприз, він стане явним, а як я питаю, з чим це зв'язаний сюрприз, з тим, що пересувається. Все-таки щось ми там маємо отримати, чи це якась нова зброя, що надшвидка.
Угу.
Все-таки колесниця, це вона має під собою якась активна колесниця, активна машина, що рухається, і її весь час підзакривають. І це для нас буде вау-ефект. І я думаю, що оця інформація, вона взагалі підзатре всі інші інформації, бо ми в якомусь такому очікуванні, ми вже його і не чекали. Єдине, що трошечки так паршивенько буде, що це якась невелика кількість.
Угу. Але все ж таки дійсно чекаємо на хороших новин з фронту, підтримуємо наші Збройні Сили України. Пані Людмило, я вам дуже вдячна за нашу розмову. Ви надали дійсно дуже цінну інформацію для кожного із нас. Дякуємо за увагу, друзі. Нагадаємо вам, що необхідно підписуватися на наш YouTube канал, підписуватися на соцмережі Людмили. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі.